Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Перевіримо мою теорію. Холостяк обирає ту дівчину, за яку менше вболівають глядачі. Тому зараз напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Вона і не переможе, а переможе та інша. А на постшоу тема була іспит на щирість. Взагалі в стосунках треба бути щирими, треба бути справжніми. Ви ж хочете, щоб вас полюбили такою, яка ви є? Серед експертів Олена Нікольська, волонтер Данило Білий, вроді правильно, такий він мені мілашка. Я взагалі люблю людей з гумором. Гумор – це така сила, коли ти можеш над своїми недоліками посміятися, коли в тебе дуже розвинений інтелект, і ти можеш вигадати щось смішне. Адже смішне вигадати важче, ніж трагічне. Ну і Роксолана. Та Роксолана – співачка, що закохана в Терена. Першим обсмоктали цю боротьбу дівчат за поцілунки. Юстина не цілована і цнотлива, а пройшла так далеко. Отже, боротись за кількість не варто, варто боротись за якість. І не поцілунків, а почуттів, іноді недотрога може пройти далі. Також з Юстинкою говорили про РХП, піднімали соціальні проблеми, як булінг, хейт. Експерти ділилися своїм досвідом негативним. А я хочу сказати від себе, як людина з психологічною освітою, що вас зачіпає лише те, в що ви вірите, з чим ви згодні. Якщо ви згодні, там, наприклад, що ви неталановита, вас це і зачепе. А якщо ви впевнені, що це неправда, вас такий коментар не зачепе. З Інною говорили про її ПТСР після стосунків з військовим, але такі онлайн-стосунки все-таки це були. А Аліна була на килимку і обговорювали її одинаковий образ, який був для Терена одноманітним. А на мою думку, він був і невідвертим. Недарма у постшоу була тема перевірка на відвертість, на щирість. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте.